Звук цієї зими. Скрізь працюють генератори. А хотіла би привітатися. Всім привіт! Мене звати Іра, я живу в Києві. Починаю це відео біля Нової пошти. Прийшла сюди забирати одну зі своїх посилок, в якій знаходиться те, що я купила собі на Чорну п'ятницю. Зараз позбираю посилки, бо вона не одна. Принесу їх додому і зроблю розпаковочку і покажу вам все те, що я собі купила на Чорну п'ятницю. Нарешті воно все до мене доїхало. Так, ну ось я забрала посилку. Здоровенна. Вже мені дуже хочеться прийти додому і її розпакувати. Клас! Так, ну що, коробку ми нарешті підняли, але минуло вже кілька днів з того моменту, тому що зараз все це зробити не так просто. У нас світла зараз більше немає, ніж воно є, тому підняти коробку пішки на дев'ятнадцятий поверх це не хотілося нам цього робити, тому ми чекали такого слушного моменту, коли можна було підняти коробку на ліфті, а разом з нею все те, що тимчасово <laughs> перебувало в машині. Не менше з тим, коробку ми підняли, і до мене вже приїхало майже все, що я купила собі на Чорну п'ятницю, тому я вирішила зараз зняти це відео, розказати і показати свої покупки. Ну, почну з того, що я купила теплий флісовий спортивний костюм. Ось зараз тут лежить кофта від цього костюму, я зараз ближче його покажу. Це костюм українського бренду, досить відомого бренду. Він такий теплий, нагадує трошки а, таку, знаєте, мішку, коли вдягаєш його. Достатньо комфортний. Я довго шукала собі комфортний зимовий костюм, світлий. Мені хотілося саме такого білого, молочного якогось кольору. Цей костюм кольору меланж він називається. Він такий і не білий, і не сірий, але світленький, як все, як я і хотіла. Єдине, що, чесно кажучи, якістю цього костюму я не дуже задоволена. Минуло, скільки це, два тижні.
Здається, від Чорної п'ятниці я його постійно ношу, і він вже почав трохи скатуватися. Це мене, чесно кажучи, засмутило. Я думала, він прослугує трошки більше, ніж один сезон. Ну, як виявилось, ні. Це буде костюм чисто на один сезон. Ну, але він комфортний, теплий, в принципі, цієї зими, я думаю, мені в ньому буде комфортно і затишно. Так, друге, що я купила на Чорну п'ятницю, вірніше, це була не покупка, це була послуга. Я здала свою весільну сукню в хімчистку. У них була акція тридцять відсотків знижки на чистку всього одягу. І нарешті, нарешті я здала свою весільну сукню. Зараз я її покажу. Ось така. Ну, тут нічого не видно, вона наче в цьому пакеті. Розпаковувати я не хочу. Ну, наче чиста. Не знаю. А ви можете подумати, що у мене недавно було весілля. Ні, весілля було дуже давно, чотири з половиною роки тому. І весь цей час сукня була нечищена. Не робіть так ніколи, тому що чим довше бруд знаходиться на тканині, тим глибше він в'їдається в неї і тим складніше потім ці плями, цей бруд вивести. Тому одразу, як тільки поставили пляму або бруд, треба прати або нести в хімчистку, і тоді сто відсотків, що ця пляма виведеться. Якщо ж такі застарілі плями, то з ними вже складніше працювати. Але, знаєте, може воно і на краще, тому що ця сукня моя, вона пережила окупацію Гостомеля, вона знаходилася в будинку, в нашій домівці, в яку попав снаряд, потім була пожежа, потім був потоп. Вона дивом врятувалася, як зрештою і всі інші наші речі, але врятувалася, але постраждала, знову ж таки пропахлася цим гаром, знаєте, димом. Тому, може, воно і на краще, що я так довго її не здавала в хімчистку, бо тепер вона відчищена і від того бруду. Наступне, що я купила на Чорну п'ятницю, це були покупки в jysk. В jysk були знижки, не дуже прямо такі великі знижки, але найбільші знижки з тих магазинів, де я робила покупки в той день. Що я купила в jysk? Ну, по-перше, це подарунки. Їх я показувати не буду, але на них були класні знижки. Я купила подарунки своїм рідним. А потім ще купила дві гірлянди. Одна ось така гірлянда Енгелсхар. Ну, вам, мабуть, не видно. Це гірлянда на В неї довжина півтора метри всього лише, але двісті сімдесят шість лед, тому що вона наче водоспадом таким. Зараз спробую показати. Ви бачите, воно так скріплено зверху, а потім так розгалужується донизу. Ну, це вже буде видно на ялинці, куди я збираюся її <laughs> повісити. Тоді вже я покажу, як вона виглядає. Така гірлянда в jysk коштувала шістсот п'ятдесят гривень, але в Чорну п'ятницю вона була чотириста гривень. Ми її купили. Ще одна гірлянда, ось вона позаду мене тут. Це гірлянда невелика на три метри, і тут небагато лед. Дуже красиво, мені подобається світло, воно таке не яскраве жовте. І дуже часто тут знаходяться ці лампочки, воно наче в формі гілочки такої. Ця гірлянда коштувала триста п'ятдесят гривень, а в Чорну п'ятницю сто сімдесят п'ять гривень, тобто знижка була п'ятдесят відсотків. Також в jysk я купила стіл. На цей стіл була велика знижка, шістдесят чи сімдесят відсотків, я вже не пам'ятаю. Він у нас вийшов зі знижкою тисячу двісті гривень, хоча його ціна до цього була три тисячі. Тобто це найбільша знижка з усіх товарів, які я купила на Чорну п'ятницю. Цей стіл звичайний, самий простий, він легкий, він не дуже такий довговічний, я думаю, але проблема в тому, що у нас взагалі немає ніякого робочого письмового столу. Ми часто переїжджаємо і ніде на жодній квартирі в нас не було нормального столу. Я вирішила, що хоча б тимчасовий, хоча б такий а, не дуже гарної якості, але стіл нам потрібен, тому що працювати просто незручно ні мені, ні чоловікові. Цей стіл легко збирається, ми його зібрали, як ви бачили. От, і довго думали, коли, куди його ставити, і поставили все ж у себе в спальні, тому що ми економимо тепло. І наша спальня зараз це така невелика кімната, і тут виходить, що все так багато меблів тепер, але зате тут тепло. І тому поки що стіл тимчасово буде стояти тут. А наступні мої покупки – це ця велика коробка, <laughs> яку ви бачили. Коробка мені приїхала з Sinsay Home.
Я люблю цей магазин, там можна знайти класні, недорогі товари для дому, декор для дому. Зараз я от її розпакую, цю коробочку при вас, і покажу, що ж там всередині. Насправді коробка велика, але там всього чотири товари, і, чесно кажучи, я отримала один папір в тій коробці. Я не знаю, може в них був якийсь дефіцит, і інших коробок просто не було. І мені таку величезну прислали, але вона напівпуста. Тож, в цій коробці, ви бачите, в мене є кошик. Ще так покажу, ось такий кошик. Він повністю натуральний, з водорості. Ні, це не водорості, це якісь щось водяна якась, не знаю, що, з чого воно зроблене. Я довго на нього дивилася, чекала на знижки. До речі, на sinsay в Чорну п'ятницю були невеликі знижки, всього лише двадцять відсотків. Я була розчарована, ну, але вже мала намір там купити, тому купила. Цей кошик я вживу до цього не бачила. Думала, він буде більш такий твердий і структурований, він більш такий м'який. Ну, хай буде, скажімо так, в принципі, я задоволена. А ще я купила в sinsay будиночок. Будиночок, підсвічник, такий, як зараз популярний, я вам вже його показувала в огляді магазину jysk. Вони зараз є скрізь, і в Батлерсі вони були. Але поки я не думала купувати той будиночок, то в sinsay його <laughs> вже не було. Знайшла лише саме маленький, найменшого розміру. Ось такий він малюсенький. Сюди вставляється свічечка також маленька, і він світить. Думала ще замовити, знайти в іншому місці якийсь побільше, потім на нього так подивилася, подумала, що, мабуть, нам цього року і такого вистачить. А, до речі, про ціни не сказала. Кошик коштував там близько чотирьохсот гривень зі знижкою, будиночок сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Ну, такий він невеликий. Ще купила золоті прищепки. Це такі затискачі, затискачі для, знаєте, продуктів, ну, якісь відкрити, може, чай, або каву, або якусь крупу, і потім так закрити. Але я буду використовувати їх для інших цілей і е, трошки пізніше в наступних відео, буквально через одне відео, ви побачите, для чого мені ці золоті прищепки.
Також в Sinsay Home я купила ось таку різдвяну зірку. Зірка класна, велика, але сильно на ній я не буду акцентувати увагу, тому що вона буде зіркою іншого мого відео. Дочекайтесь. Ну і останнє, що я купила на Чорну п'ятницю, але поки що цього товару в мене немає, тому що це буде виріб під замовлення. Я замовила собі сумку українського бренду. Сподіваюся, вона буде класна і гарної якості. Я її ще чекаю, тому як тільки вона прийде, я її вам покажу. Це, в принципі, все, що я купувала саме на Чорну п'ятницю. Але під шумок покажу, що ми ще купили для дому останніми днями, не в Чорну п'ятницю, але у нас була ще додаткова знижка в jysk. Купили ось такий килимок під двері. Він найдешевший. Тут він якийсь трохи, здається, прорезиновий. Коштував шістдесят гривень, але у нас була знижка додаткова п'ятнадцять відсотків, то не знаю, скільки там, п'ятдесят одну гривню. Потім ще в jysk купили ось такі рушнички кухонні. Ми до цього користувалися іншими, але вони вже у нас все забруднилися, не, не вже не годні. Тому захотіла я спробувати. Зараз відкрию. Ось такі рушнички. Тут три штуки, п'ятдесят на сімдесят, коштували сто шістдесят п'ять гривень. Але у нас знову ж таки була знижка. Так що ось такі от кухонні. Вони повністю натуральні, котонові. От, бачите, тут така ще є резиночка, щоб вішати. Ну, подивимося, як вони будуть у користуванні. Зовні мені подобається. І ще для дому в jysk також зі знижкою купили ось такий аромадифузор. Давно про нього думала я. Це дуб та амбра. Я люблю такі запахи. Коштував він двісті двадцять п'ять гривень, але нам вийшов дешевше з нашою знижкою. А так, а як його? Так. п'ять паличок у комплекті. Як дістати банку? І ось така скляночка сто двадцять мілілітрів.
Відкриваєте. Ой. Відкриваєте ще одну. І тут. Так, і потім зараз ми вставимо туди одразу палички. Клас, я довольна. Це нам у туалет. Така вона паличка.